Уявіть, якби ваше тіло могло надсилати тихі попередження, тонкі сигнали про те, що кінець може бути близьким. У багатьох людей похилого віку 5 мовчазних ознак часто з'являються приблизно за рік до смерті, але їх так легко не помітити або відкинути, вважаючи, що вони просто старіють. У цьому відео ми розповімо про ці 5 ознак і пояснимо, чому п'ята з них шокує навіть багатьох лікарів. Наприкінці ви дізнаєтеся, як розпізнати ці тривожні сигнали: незрозумілу втрату ваги, раптовий занепад сил, несподівану слабкість у ногах, зміну соціальної активності та часті інфекції. Ми з'ясуємо, чому з'являється кожна ознака, що вона може означати і які кроки ви можете зробити, якщо помітили її. За даними Центру контролю та профілактики захворювань США, середня тривалість життя в Сполучених Штатах станом на 2022 рік становитиме близько 76,4 року. Причому багато людей живуть далеко за 80 років. Але з віком зростає ризик хронічних захворювань. Хвороби серця є основною причиною смерті людей старше 65 років, за ними слідує рак. Довше життя – це благословення, але воно вимагає пильнішої уваги до тонких сигналів здоров'я. Почнемо з першого мовчазного знаку, того, що ви можете бачити щоразу, коли дивитеся в дзеркало або стаєте на ваги. Ознака 1. Незрозуміла втрата ваги, тіло зменшується. Чи помічали ви або ваша близька людина похилого віку, що одяг раптово став вільнішим, навіть якщо ви не намагалися схуднути? Хоча кілька скинутих кілограмів можуть здатися нешкідливими або навіть бажаними, ненавмисна втрата ваги може бути мовчазним криком організму про допомогу. Дослідження показують, що дорослі люди старше 65 років, які втрачають лише 5% маси тіла, не намагаючись схуднути, стикаються зі значно вищим ризиком смерті протягом року. При втраті 10% цей ризик майже потроюється для чоловіків і більш ніж подвоюється для жінок. Чому так відбувається? Подумайте про своє тіло як про автомобільний двигун, якому для роботи потрібне пальне. У молоді роки у вас може бути багато додаткового пального, жиру, м'язів, як резервного запасу. Але з віком апетит може знижуватися, ліки можуть впливати на смак або травлення, а хронічні захворювання можуть зменшувати споживання поживних речовин. Якщо ви не поповнюєте запаси, ваше тіло починає спалювати власні резерви, як жирові, так і м'язові. Лікарі іноді називають це нездатністю процвітати, коли літня людина мимоволі втрачає вагу і стає кволою.
Це може вказувати на погане харчування, депресію, недіагностований рак, хвороби серця або навіть стоматологічні проблеми, які ускладнюють прийом їжі. Ще одна причина, чому втрата ваги викликає стурбованість, полягає в тому, що вона може відбуватися поступово, непомітно. Літня людина може просто затягнути пасок або зменшити розмір одягу і не думати про це. Друзі часто кажуть: «Ти виглядаєш фантастично, ти схудла». Свінг, не усвідомлюючи, що це може бути тривожним сигналом. До того часу, як хтось це помітить, людина може небезпечно недоїдати, що загрожує м'язовій силі, імунній реакції та рівню енергії. Що ви можете зробити? По-перше, не відкидайте незрозумілу втрату ваги як нормальне старіння. Втрата ваги навіть на 5% за кілька місяців є підставою для обстеження. Лікарі можуть виявити основні причини, наприклад, проблеми зі щитовидною залозою, прихований рак або дефіцит поживних речовин. Виправлення таких простих речей, як погано підігнані зубні протези або хронічна сухість у роті, може відновити бажання їсти. Якщо апетит низький, зосередьтеся на високоякісній, багатій на поживні речовини їжі. Спробуйте їсти меншими порціями, частіше або розгляньте можливість вживання поживних коктейлів. Крім того, регулярно контролюйте вагу. Щотижневі або щомісячні зважування можуть виявити незначні зміни до того, як вони стануть серйозними. Найголовніше, поставтеся до цієї ознаки серйозно. Своєчасне зупинення втрати ваги може відновити життєві сили. Іноді втручання, лікування депресії, підбір ліків або фізична терапія може повернути літнім людям енергію та апетит, щоб знову добре харчуватися. У деяких випадках діагностика прихованої хвороби може відкрити двері до лікування, яке може врятувати життя. Якщо ви бачите, як ваша близька людина зменшується на ваших очах, не сприймайте це як просту ознаку старіння. Це може бути тихий крик організму про допомогу. Ознака 2. Сильна втома і більше сну, розряджений акумулятор. Ви помічаєте, що літня людина більше дрімає, ніж не спить. Вони занадто виснажені, щоб виконувати прості завдання. Йдеться не просто про трохи втомився. Коли літня людина демонструє надзвичайну втому, регулярно дрімає протягом дня або спить набагато довше, ніж зазвичай, це може бути важливим попередженням про те, що її організм намагається встигати за нею. Подумайте про тіло як про акумулятор, який більше не тримає повного заряду. Навіть після міцного нічного сну вони прокидаються втомленими.
Іноді це пов'язано з проблемами, що піддаються лікуванню, такими як анемія, низький рівень В12, проблеми зі щитовидною залозою або побічні ефекти від ліків. В інших випадках це свідчить про більш серйозні проблеми – серце і легені, які не так ефективно доставляють кисень, м'язи, ослаблені бездіяльністю, або імунна система, яка постійно перебуває в режимі підвищеної активності. Ті, хто доглядають за дитиною, часто помічають переломний момент. Вона ніколи не дрімала, а тепер спить по півдня. Небезпека полягає в тому, що ми списуємо це на нормальне старіння. Так, потреба у відпочинку у 85 років більше, ніж у 25, є очікуваною, але постійне виснаження, яке заважає базовому повсякденному життю – ні. Такий рівень втоми може призвести до замкненого кола. Чим менше людина робить, тим слабшою вона стає, що призводить до ще більшої втоми і так далі. Подібно до телефонного акумулятора, який не може залишатися зарядженим після полудня, тіло стає менш здатним справлятися зі звичайною діяльністю. Що ви можете зробити? Завжди досліджуйте раптові зміни рівня енергії. Заплануйте медичний огляд, щоб перевірити такі стани, як анемія або гіпотиреоз, які піддаються лікуванню. Перегляньте ліки. Певні препарати можуть викликати сонливість або негативно взаємодіяти один з одним. Перевірте якість сну. Можливо, нелікований біль, часте нічне сечовипускання або апное уві сні позбавляють їх повноцінного відпочинку. Прості зміни, наприклад, кращий матрац, усунення хронічного болю або оптимізація перерв на відвідування туалету, можуть значно покращити сон. Якщо депресія або соціальна ізоляція є частиною картини, вирішення цих проблем також може підвищити рівень енергії. Окрім медичних втручань, заохочуйте щадні види активності, якщо це можливо. Короткі прогулянки або сидячі вправи можуть з часом підвищити енергію. Переконайтеся, що вони залишаються зволоженими, оскільки навіть легке зневоднення може призвести до подальшого виснаження енергії. Збалансована дієта, особливо білкова та вітамінна, допомагає організму виробляти енергію на клітинному рівні. Перш за все, не ігноруйте сильну або постійну втому. Це може вказувати на серцеві захворювання, проблеми з легенями або ослаблення імунної системи, які потребують негайної уваги. Своєчасне розпізнавання цієї ознаки може призвести до втручань, які покращать і, можливо, продовжать життя літньої людини. Прислухайтеся до шепоту тіла, він часто говорить багато про те, що чекає на вас попереду. Ознака 3. Слабкі ноги і труднощі з пересуванням, втрата сил. Одного дня ви усвідомлюєте, що вам потрібні обидві руки, щоб відштовхнутися від стільця. Або замість того, щоб ходити, ви починаєте шкандибати.
Можливо, ви спотикаєтеся на ідеально рівній підлозі, відчуваючи, що ноги просто не тримають вас на ногах. Коли людина похилого віку помітно слабшає або стає нестійкою на ногах, це мовчазний, але важливий знак того, що її стійкість вислизає з-під ніг. Слабкість – це більше, ніж просто ставати повільнішим. Важка кволість у літніх людей пов'язана з різко підвищеним ризиком смерті протягом року. Ноги, опора нашого тіла, часто виявляють найперші ознаки, чи то труднощі при підйомі сходами, чи то довше тримання вертикального положення. Втрата м'язової маси, відома як саркопенія, відбувається природним чином з віком, але може швидко прискорюватися на останніх етапах життя. Втрата ваги, ознака номер 1, ускладнює проблему, оскільки часто супроводжується втратою м'язів. Втома, ознака номер 2, призводить до того, що людина менше рухається, що ще більше послаблює організм. Це низхідна спіраль, менша активність, більша втрата м'язів, вищий ризик падінь і травм. Небезпека полягає в тому, що ми списуємо це на нормальне старіння. Так, потреба у відпочинку у 85 років більше, ніж у 25, є очікуваною, але постійне виснаження, яке заважає базовому повсякденному життю – ні. Такий рівень втоми може призвести до замкненого кола. Чим менше людина робить, тим слабшою вона стає, що призводить до ще більшої втоми і так далі. Подібно до телефонного акумулятора, який не може залишатися зарядженим після полудня, тіло стає менш здатним справлятися зі звичайною діяльністю. Що ви можете зробити? Ніколи не списуйте зростаючу слабкість на неминучу старість. Якщо ви бачите, що ваша близька людина похилого віку постійно хапається за меблі, щоб втримати рівновагу, на силу піднімається зі стільця або шкандибає замість того, щоб ступати, зверніть увагу на цю проблему на ранній стадії. Лікар або фізичний терапевт може оцінити силу і рівновагу, перевіривши на наявність загальних причин, таких як дефіцит вітаміну Д, нелікований артрит або неврологічні захворювання. Регулярні фізичні вправи, навіть легкі силові тренування зі стрічками або прості вправи на стільці, можуть сповільнити або навіть повернути назад втрату м'язів у будь-якому віці. Поєднуйте рух з правильним харчуванням, зосереджуючись на продуктах, багатих на білок, щоб відновити м'язові волокна. Модифікація будинку також життєво важлива. Встановіть поручні, Приберіть місця, де можна спіткнутися, і подумайте про допоміжні засоби для пересування, такі як палиці або ходунки. Використання ходунків – це не здача, це запобігання падінню, яке може змінити життя. У деяких випадках цілеспрямована терапія допомагає відновити достатньо сил, щоб продовжувати жити незалежно. Слабкі ноги можуть здатися невеликою незручністю, але для літніх людей це часто є різницею між стабільним життям і небезпечною спіраллю вниз. Вчасне розпізнавання та лікування слабкості може означати різницю між роками незалежності та раптовим важким занепадом. Ознака 4. Соціальна відстороненість і апатія, закриття від світу. Ваша колись товариська близька людина почала відмовлятися від сімейних візитів чи прогулянок. Її більше не цікавлять колишні хобі, навіть улюблені телешоу чи музика. Раптовий перехід до апатії та ізоляції може бути потужним індикатором того, що життя може завершуватися. Це може виглядати як сварливість, але першопричина може бути глибшою – психологічне або емоційне відсторонення від світу. Деякі люди похилого віку, які наближаються до кінця, починають замикатися в бульбашці самотності. Вони можуть менше розмовляти, уникати компанії або відмовлятися від занять, які їм колись подобалися. У деяких випадках це депресія, втрата друзів, мобільності чи незалежності може негативно вплинути на психічне здоров'я. Депресія у людей похилого віку поширена і піддається лікуванню, але її часто ігнорують. Але існує також феномен, коли люди несвідомо відсторонюються, коли їхнє тіло починає давати збої, замикаючись у собі у формі психічної чи духовної підготовки. Члени сім'ї часто вважають таку поведінку нормальним процесом старіння, вона просто відпочиває або він заслужив право побути на самоті. Але зверніть увагу на ознаки того, що людина відмовляється від життя, не хоче їсти чи пити, відмовляється від відвідувачів на кілька днів або висловлює бажання більше не бути тягарем. Така відсутність активності може прискорити фізичний занепад, створюючи цикл самотності, зниження апетиту і подальшого ослаблення. Що ви можете зробити? По-перше, перевірте, чи не є причиною депресія. Лікар або терапевт може допомогти діагностувати та лікувати депресію за допомогою консультацій або ліків. Іноді прості зміни, наприклад, слухові апарати або окуляри, можуть повернути людину до спілкування або улюблених занять. Якщо нудьга є проблемою, введіть керовані види діяльності, короткі прогулянки, розмальовки, пазли або відеодзвінки з онуками. Пристосовуйте соціалізацію до їхнього рівня комфорту. Якщо великі збори є надмірними, спробуйте короткі візити віч на віч.
Підтримуйте почуття мети. Люди похилого віку часто замикаються в собі, бо відчувають свою непотрібність. Чи можуть вони допомогти скласти білизну, полити рослини або поділитися рецептами з членом сім'ї? Навіть крихітний внесок може відродити сенс життя. Якщо рухливість чи здоров'я сильно обмежені, заохочуйте їх ділитися історіями чи мудрістю, перетворюючи внутрішні роздуми на цінну сімейну історію. Будьте готові до відвертої, співчутливої розмови. Якщо вони змирилися з відходом від наркотиків, це може свідчити про прийняття завершального етапу життя. Саме тоді емоційна підтримка і присутність, замість того, щоб підштовхувати їх підбадьоритися, можуть бути найбільш важливими. Своєчасне розпізнавання таких змін означає, що ви можете надати медичну допомогу при депресії або продуману підтримку наприкінці життя. У будь-якому випадку не ігноруйте апатію. Часто вона є тихим, але серйозним проханням про глибше розуміння і турботу. Ознака 5. Часті хвороби та інфекції, слабкий захист організму. Ознака номер 5 може бути найбільш шокуючою. Літня людина, яка, здається, підхоплює кожну застуду чи інфекцію, що трапляється навколо, неодноразово потрапляє до лікарні протягом короткого проміжку часу. Можливо, вона перенесла 3 інфекції сечовивідних шляхів за півроку, постійно хворіє на пневмонію або має порізи, які, здається, ніколи не загоюються. Кожна хвороба може виглядати як випадковий спалах, але разом вони є потужною ознакою того, що захисні сили організму руйнуються. З віком імунна система слабшає, імунодефіцит ускладнює боротьбу з мікробами та швидке одужання. Хронічні захворювання, такі як діабет, хвороби серця або нирок, можуть ще більше послабити імунітет. Недоїдання – див туля ознаку номер 1, і бездіяльність – див ознаки номер 2 і номер 3, позбавляють організм білка, кровообігу і руху, необхідних для вироблення нових імунних клітин. Повторні інфекції також можуть бути пов'язані зі зниженою рухливістю. Людині з обмеженими фізичними можливостями важко вивести слиз з легень, що може призвести до пневмонії, або ж вона може бути прикута до ліжка, ризикуючи отримати пролежні, які можуть бути інфіковані. Кожна невдача виснажує все більше резервів, створюючи спіраль, за якою організм ніколи повністю не відновлюється між хворобами. Часті госпіталізації або звернення за невідкладною допомогою – ще один тривожний сигнал. Дві або більше незапланованих госпіталізацій за півроку, особливо в поєднанні з втратою ваги, втомою або кволістю, часто вказують на завершальну фазу життя. Родинам рідко кажуть прямо, що це може бути кінець, частково тому, що це важко передбачити, а ще важче обговорити.
Але повторні інфекції – це не просто невезіння, вони можуть бути останнім тривожним сигналом, що сигналізує про занепад організму. Що ви можете зробити? По-перше, зверніть увагу на закономірність. Якщо ваша близька людина останнім часом приймала кілька курсів антибіотиків або кілька разів потрапляла в лікарню швидкої допомоги, настав час поговорити з лікарем про загальну картину. Запитайте, чи є ця серія інфекцій ознакою чогось серйознішого. Переконайтеся, що щеплення від грипу, пневмонії, оперізувального лишаю та інших хвороб, рекомендованих лікарем, є актуальними. Повноцінне харчування та зволоження підтримують імунну систему, так само як і боротьба з основними захворюваннями, такими як діабет або хвороби серця. Слідкуйте за чистотою та безпекою середовища проживання, ретельне миття рук, дезінфекція поверхонь та швидка обробка будь-яких ран можуть допомогти. Заохочуйте м'які рухи, якщо це можливо, адже навіть легкі фізичні вправи покращують кровообіг і функцію легенів, знижуючи ризик інфікування. Деяким літнім людям корисна фізична терапія, щоб відновити достатню рухливість для відмови від постільного режиму, що може запобігти таким проблемам, як пневмонія або пролежні. Нарешті, поговоріть відверто. Якщо ваша близька людина продовжує боротися з інфекціями, можливо, настав час подумати про те, що вона хоче бачити наприкінці життя, чи то агресивне лікування, чи то зосередження на комфорті. Розпізнавши цю ознаку, ви зможете спланувати все до наступної кризи, щоб ваша близька людина отримала саме той догляд, якого вона справді бажає. Ці 5 мовчазних ознак – ненавмисна втрата ваги, сильна втома, зростаюча слабкість, соціальна замкнутість і повторні інфекції – часто шепочуть про те, що літня людина може наближатися до кінця життя. Виявляючи їх на ранній стадії, ви не б'єте на сполох, а проявляєте співчуття та проактивність. Іноді своєчасне втручання, лікування депресії, коригування ліків або початок фізичної терапії може покращити і навіть продовжити чиєсь життя. В інших випадках розпізнавання цих сигналів дозволяє сім'ям спланувати осмислене прощання і зосередитися на комфорті, а не на лікуванні. Якщо ви помітили будь-які з цих ознак у себе або у когось, кого ви любите, не чекайте, поговоріть з лікарем, подумайте про ретельне обстеження та обговоріть побажання щодо догляду. Для когось знання цих ознак може врятувати життя, а для когось зробити останні місяці життя більш гідними та спокійними. Дякуємо за перегляд. Якщо ви знайшли це відео корисним, будь ласка, натисніть «Подобається» і підпишіться.
Поділіться ним з усіма, кому може знадобитися ця інформація, адже ці тонкі попереджувальні знаки надто важливі, щоб їх ігнорувати. Залишаючись уважними до тихих послань тіла, ми можемо запропонувати кращий догляд і, зрештою, більше надії та любові під час останнього розділу життя.